Чуєш, Наталка, а чого це ти весь час ногами шарпаєш?
Та розумієш, то ну, звичка така.
В смислі?
У мене вдома кіт живе. Ну я ночі, як це виходжу, то думаю, що краще пнути, ніж наступити.
А,
А зараз уявіть ситуацію, дві подруги після поїздки на Вінницький фонтан діляться своїми враженнями. Слухай, Людка, ну як тобі сподобалось, да? Правда класно з'їздили, вообще шоу таке незабутнє.
да уж, класно.
Ну що ти як завжди, ну вічно тобі щось не нравиться, що ж на цей раз?
Та блін, їхала б ти біля того хлопця з-під коледжа.
І що, доволі такий симпотний.
Не знаю, скільки разів він там потний, но в нього є один маленький мінус, як для приємної поїздки.
А дуже маленький, да.
Та я не про то. Та ні, просто його укачує.
Ну так для таких випадків пакети є.
Да, а пакет то був мій.
Ну, не знаю, тобі ніколи не входиш. Але щось таке в ньому було таке, знаєш.
Ну, я тобі навіть точно скажу, нуль п'ять як мінімум.
Ну, нуль п'ять так нуль п'ять, але те шоу, яке він влаштував після, було просто незабутнє, погодься.
А, мальчик-фонтанчик, так його всі зараз і звуть.
Ну да. А як же ж тобі ця його вистава, цього пісаючого мальчика? А коли ж до нього підійшов наряд міліції, то він цю виставу звернув на них і ще й додав: доторкніться до прекрасного.
Да.
Чуєш, а це він на
Ну, це мені на хлопців, але знаєш, пізніше він все-таки реабілітувався.
Ну так ти...
Запросив мене в кафешку і сказав два слова, про які я давно мріяла почути від хлопця.
Дура. Та ти що, невже давай одружимося?
Та краще, я заплачу.
Краще. Класно, супер взагалі. Такої не знала. Слухай, а що це таке в автобусі було за шоу? Він до тебе підійшов, там зняв штани, ну то йому ще ляпаса дала.
Ой, та казала, ідіот, просила його про прелюдію, а не при людях.
Да. Ну і що, що ж далі було?
Слухай, а я така голодна була, блін, я в тій кафешці оту піцу разом з упаковкою з'їла. Тепер не знаю, як думаєш, я помру чи ні?
Як завжди. Всі коли-небудь помруть.
Блін, як усі? Що ж я наробила?
Ой, Боже, що ж ти наробила? Ну ти, в принципі, як завжди, не знаю. А я зато з таким пацаном познайомилась, просто ну, конфетка. У нього стільки грошей, він на такій крутій тачці їздить. Ну, але знаєш, є такий в нього недолік маленький, такий прищавий, страшний такий. Зате він стільки грошей мені дає, ну це просто все компенсує, я впевнена.
Чуєш, подруга, ти собі, походу, не хлопця, а роботу знайшла.
Да.
Ой, що робити? Ну ладно, піду замуж за капітана, що робити?
Якого це ще капітан?
Як якого? На Червоній горі біля військової частини познайомились недавно.
Це вчора, да? А чого ти вирішила, що він капітан?
Ну, потому що в нього на погонах такі дві букви К.
А. А я зі своїм тепер по вечорам футбол дивлюся. Вже цілих три команди вивчила. Е, Шахтер, Динамо і принеси пива.
Клас, ти, звісно, супер. А я записалася на фітнес. Ходжу туди три рази на тиждень. Правда, коштує дорого, тисячу доларів в місяць.
Блін, а що так дорого?
Та блін, буфет дорогий.
А.